Привіт, друзі! Співучий юрист знову вітає вас і передусім з моїм професійним святом. Шановні колеги, що дивляться мої відео, вітаю нас із Днем юриста. Я бажаю й далі просувати закону люди, стояти на сторожі верховенства права, і щоб наші люди дякували нам, що ми всі живемо за законами, а не за поняттями. Перед тим, як почнемо нашу розмову, попрошу вас про вподобайку, підписку, шер та коментар до цього випуску. Це ми робимо для того, щоб свою юридичну обізнаність прокачували якомога більше людей. Також нагадую, що ви можете звернутися до мене за консультацією в цивільних, сімейних, господарських та інших правовідносинах, а ще за складанням договору. Півмісяця тому я казав вам, що 23 вересня поточного року юридичної сили набрав закон України про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. Жодне з положень цього закону не може тлумачитися як обмеження свободи, сповідування релігії або переконань, право на дотримання релігійної практики і ритуальних обрядів. Так, ми поважаємо засади, що закладені у Конституції України та Європейській конвенції з прав людини, що передбачають право на свободу совісті, релігії та об'єднання релігійної організації і можливість обмеження відповідних прав законом в інтересах національної або громадської безпеки, захисту прав і свобод інших осіб. Ці засади також визначають стаття 18 Загальної декларації прав людини, стаття 18 Міжнародного пакту про громадянські політичні права, а також Декларація про ліквідацію всіх форм нетерпимості та дискримінації на основі релігії чи переконань 1981 року. Відповідно до абзацу 2 частини 1 статті 2 закону, іноземні релігійні організації можуть здійснювати діяльність в Україні за умови, що їхня діяльність не шкодить національній або громадській безпеці, охороні публічного порядку, здоров'ю, моралі, правам і свободам інших осіб. А тепер на пальцях про ФСБшників у рясах. Російська православна церква шкодить національній та громадській безпеці. У нас досі п'ята частина території України окупована. Між вірянами УПЦ МП та ПЦУ спостерігаємо міжрелігійну ворожнечу, яку, зокрема, митрополит Черкаської єпархії УПЦ МП Феодосій, він же Денис Снігирьов, розпалював у Черкасах. Російська православна церква шкодить охороні публічного порядку. Пам'ятаєте, як той же Феодосій влітку цьогоріч знаходився в автомобілі, який тоді скоїв дорожньо-транспортну пригоду, наїхавши на активіста? Російська православна церква шкодить здоров'ю. Та не лише здоров'ю, а й життю. Їхні покровителі у Москві освячують ракети та кулемети, які потім вбивають нас.
Російська православна церква шкодить моралі. Сусіді, як воно сонцепьоком випалювати українців? А відповіді ви не почуєте, шановне панство, адже для росіян немає нічого святого. Російська православна церква шкодить правам і свободам інших осіб. Не лише прав і свобод українців. Естонія, Латвія, Молдова тощо російської, прости господи, церкви під три чорти женуть. Великий респект! Таким чином ми захищаємо демократію як вітчизняну, так і загальноєвропейську. І не треба мені про ущемлення розповідати. У нас воєнний стан триває. Inter arma enim silent leges. Серед війни мовчать закони. А якщо ми зупинимо війну, дикий ворог піде далі. Далі частина 2 статті 2 закону виділяє критерії релігійних організацій, діяльність яких заборонена в Україні. По-перше, організація знаходиться в державі, яка визнана такою, що здійснила або здійснює збройну агресію проти України, або тимчасово окупувала частину території України. По-друге, організація прямо або опосередковано, в тому числі через публічні виступи керівників або інших органів управління, підтримує збройну агресію проти України. Частина 3 цього закону за своїм характером є бланкетною або відсилочною. Іноземні релігійні організації, діяльність яких заборонена відповідно до цієї статті, визначається статтею 3 цього закону. А що ж там у статті 3? Зважаючи на те, що Російська православна церква є ідеологічним продовженням режиму держави-агресора, співучасницею воєнних злочинів та злочинів проти людяності, що вчиняється від імені тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація та ідеології руського міра, діяльність в Україні Російської православної церкви заборонена. Діяльність в Україні припиняємо, майнові правочини припиняємо достроково протягом 3 місяців з дня заборони. А які ознаки має релігійна організація, афілійована з забороненою іноземною? Варто звернутися до статті 5 прим. 1 Закону України про свободу совісті та релігійні організації. Таких ознак 7. Релігійна організація безпосередньо або як складова частина іншої релігійної організації входить до структури іноземної релігійної організації. В офіційних документах або рішеннях органів управління, або у статуті, або у документах, передбачених статутом положенням релігійної організації, що діє в Україні, наявні ознаки такого входження до структури. В офіційних документах або рішеннях органів управління, або у статуті положення іноземної релігійної організації наявні ознаки щодо входження до її структури релігійної організації, що діє в Україні, або положення щодо права прийняття статутом органів управління зазначеної іноземної релігійної організації рішень з канонічних і організаційних питань, які є зобов'язальними для релігійної організації, що діє в Україні. Офіційними документами або рішенням органів управління, або статутом положенням іноземної релігійної організації передбачено обов'язкове входження керівників або повноважних представників релігійної організації, що діє в Україні, до статутних органів управління, зазначених іноземної релігійної організації.
Цей пункт не застосовується лише тоді, коли керівники чи повноважні представники публічно в усній або письмовій формі висловили незгоду з призначенням до органів управління організацією, в тому числі підготовка документів чи заяв про розірвання зв'язків з іноземною релігійною організацією. Іноземна релігійна організація через підлеглість у канонічних або організаційних питаннях має можливість впливати на прийняття управлінських рішень або на діяльність релігійної організації, що діє в Україні. Здійснює призначення, обрання, погодження, затвердження, благословення або іншу адміністративну чи канонічну процедуру, пов'язану з набуттям повноважень керівника релігійної організації, що діє в Україні. Приймає, погоджує, затверджує, благословляє, схвалює або здійснює іншу адміністративну чи канонічну процедуру, пов'язану з набранням чинності статут положення релігійної організації, що діє в Україні. Стаття 5 Закону України про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій має особливості припинення релігійної організації з мотивів пропаганди ідеології руського міра. Це наративи типу ПЦУ «Розкольницька церква» або «Ви зрадили Бога». Використання релігійних організацій для пропаганди ідеології руського міра, у тому числі популяризації такої ідеології в будь-який спосіб та будь-якими засобами, що суперечить інтересам національної та громадської безпеки, територіальній цілісності України, забороняється. Нарешті законодавчо, повторюся, закріпили термін ідеології руського міра. Закон України про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму, збройної агресії Російської Федерації як держави-терориста проти України, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україну нам у допомогу. Ідеологія руського міра – це російська неоколоніальна доктрина, в основу якої покладені шовіністичні, нацистські, расистські, ксенофобські релігійні ідеї, образи і цілі знищення України, геноцид українського народу, невизнання суверенітету України та інших держав, яка має на меті насильницьке розширення російського наднаціонального імперського простору як способу реалізації особливого цивілізаційного права росіян на масове вбивства, державний тероризм, воєнне вторгнення до інших держав, окупацію територій, поширення канонічної території Російської православної церкви за межі Російської Федерації. <clears throat> І ще кілька положень. Через 60 днів з дня набрання юридичних сил законом про заборону Московської церкви договори безоплатного користування або позички, або оренди державного або комунального майна, укладені з іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена, достроково припиняються. Релігійні організації, які станом на 23 вересня 2024 року зареєстрували свої статути, положення відповідно до законодавства про свободу совісті та релігійні організації, зобов'язані протягом 3 місяців з дня набрання юридичної сили цим законом привести свою діяльність, статути, положення у відповідність з вимогами цього закону. Забороняється будь-яка діяльність юридичних осіб, власником і учасником яких є іноземна релігійна організація, діяльність якої в Україні заборонена. Такі юридичні особи повинні привести свою діяльність у відповідність з вимогами цього закону протягом 3 місяців з дня набрання юридичної сили цим законом.
На сьогодні, я думаю, достатньо інформації. Краще в наступних випадках я приділю увагу темі релігійних організацій в адміністративному судочинстві. Думаю, це буде коректно з міркувань того, щоб не затягувати цей випуск, ба більше в мене професійне свято. Я пішов святкувати, а ви підписуйтесь на мій канал, щоб не прогавити ще багато цікавого та корисного. Закон понад усе!